Мене звати Христина Орловська, я лікар-дерматолог, і сьогодні поговоримо про акне, як його вилікувати, які найчастіші міфи і помилки пацієнти допускають. А якщо ти стикнулася або стикнувся з такою проблемою, як акне, лікуєш її, але проблема повертається знову. Харчуєшся ідеально, але тебе продовжує підсипати. Лікуєш гормони, але при цьому тебе продовжує сипати. Лікуєш у декількох лікарів, але так бажаного ефекту не отримаєш. Зараз я тобі розкажу, чому так відбувається і що з цим робити. Почнемо з основного. Що ж таке акне? Акне – це хронічний дерматоз, генетично детермінований, який характеризується запальними елементами, такими як папули, пустули, закриті комедони і відкриті комедони. Чому ж так відбувається? В першу чергу через генетику. У вас є жирна шкіра, через зміни сальної залози. Це суперскладна залоза, вона має дуже багато рецепторів і тому вона супер вразлива. Да? Якщо у вас є якісь гормональні зміни, збільшується тестостерон в організмі, відповідно збільшується тестостероновий рецептор, він починає активізувати роботу сальної залози, внаслідок чого у нас починає виділятися більше шкірного сала. Якщо ви часто робите перекуси, у вас постійно на будь-який прийом їжі, і це не обов'язково солодке або шоколад, стимулюється рецептор, да, який є в сальній залозі інсуліновий, він також стимулює вироблення шкірного сала. Якщо у вас дуже багато цього сала, у нас є хороший мікробіом, який ем, починає змінюватися внаслідок поживної хорошої середовища, і там починає розмножуватися бактерії, в тому числі там кліщ демодекс, який себе прекрасно почуває в лужному середовищі. І зміни гормональні, і е, звички в харчуванні не є причиною акне. І не потрібно його лікувати в гастроентеролога, в гінеколога, тому що не у всіх людей, які погано харчуються, є акне, не у всіх людей, в яких є порушення гормональних, є акне. Тому, коли у вас така є проблема, перше, до кого ви повинні прийти, це до лікаря-дерматолога. Почнемо по порядку. Перше, це е, треба почекати, і воно самостійно пройде. Не чекайте ніколи самостійно, тому що ви дочекаєтеся до рубців, до пігментації, інших серйозних ускладнень. Друге, пізнє акне також буває частіше в чоловіків, але і у жінок також через зміну роботи гормональної системи.
І якщо ви нормалізуєте роботу гормональної системи, це не означає, що вас не перестане сипати, тому без дерматолога буде дуже складно собі допомогти. Наступний міф, що при акне треба сушити обличчя, частіше вмиватись, використовувати мило. Насправді це не так, і чим більше ви її сушите, тим більше вона буде виділяти шкірного сала, тому що шкірне сало – це ще захист нашої гідроліпідної мантії шкіри. І останній міф, який я дуже часто зустрічаю навіть серед лікарів, це причина акне є кліщ демодекс. Насправді кліщ демодекс є абсолютно у всіх і в мене також. Немає жодної людини, у якої немає цього кліща, тому що це нормальна мікрофлора. Тому лікувати кліща – це утопія при акне. Цього, це симптоматичне лікування, як при більшості захворювань. Якщо ви стикнулися з такою проблемою, лікуйте акне правильно. І правильне лікування починається не з походу до лікаря-гастроентеролога, лікаря-гінеколога, лікаря-косметолога або косметолога, зроблення чистки чи пілінгу, а лікування ефективне починається з консультації лікаря-дерматолога. Лікування складається акне з основних трьох етапів. Перший етап – це корекція домашнього догляду. І е, люди дуже часто плутають е, гігієнічний догляд, який іде для шкіри акне, з лікувальними засобами. Якщо ви купуєте без рецепта препарати, то це лікувальна косметика. Але лікувальна косметика не лікує акне. Це дуже важливий момент. Друге, терапія ділиться також в свою чергу на декілька етапів. Перша лінія терапії завжди місцеве, використання місцевих препаратів: адапален, бензилпероксид, азелаїнова кислота, інші препарати. Але з досвіду можу сказати, що ця терапія, вона не є суперприємною, вона є досить довготривалою. І врешті-решт в сімдесят відсотків своїх пацієнтів, навіть з легкою або середньою ступеню акне, ми доходимо до того, що ми починаємо внутрішня терапія системними ретиноїдами. На сьогоднішній день лікування системними ретиноїдами – це золотий стандарт лікування акне. Що таке системні ретиноїди? Це препарати на основі вітаміну А, які зменшують роботу сальної залози. Відповідно, коли зменшується виділення шкірного сала, у нас немає запалення, не формується папула, не згущується секрет сальної залози і не відбувається запалення. Тобто момент закупорки сальної залози, причина акне, вона нівелюється. Це єдине правильне, доказове, ефективне і безпечне лікування акне. А найголовніше, що таке лікування при ефективній кумулятивній дозуванні дає на дев'яносто дев'ять відсотків стійку пожиттєву ремісію. Це те, що ви повинні розуміти.
А стосовно системного третиноїну, на сьогоднішній день дуже багато міфів і також серед лікарів-дерматологів, і тому я дуже хочу вам пояснити, що це за препарат і чому такий ефективний. Перше, цей препарат не є гепатотоксичним. По-друге, цей препарат не впливає на репродуктивну функцію жінок і чоловіків, тобто він не впливає на яйцеклітини і на сперму. Чоловікам під час прийому системних ретиноїдів можна мати здорове потомство, якщо у них є такі плани. Жінками на яйцеклітини цей препарат не працює. Єдине, на що він впливає, це на нервову трубку плода. Тому у всьому світі паралельно з прийомом системної терапії ізотретиноїну обов'язково контрацепція або непланування вагітності. Чому? Тому що у випадку, якщо ви вагітнієте на препараті системним третиноїном, сто відсотків ваша дитина буде мати дуже тяжкі патології головного мозку і так далі. Під час консультації призначання системних ретиноїдів мої пацієнти роблять тест на вагітність і також підписують інформаційну згоду про те, що вони абсолютно усвідомлені під час цих ризиків і беруть повністю відповідальність на себе. І я не обов'язково призначаю контрацептиви. Тільки якщо в цьому є потреба і бажання жінки, вона йде до гінеколога і призначає ці препарати. Після завершення лікування системним третиноїном вже через один місяць можна вагітніти і народжувати здорову дитину. Немає ніяких обстежень, є дуже багато інформації, рік, два, три, ні, це все неправда. Системний третиноїн, він виводиться, якщо ви перестаєте приймати його, через два дні. Тому організацією еф ді ей було прийнято рішення дати максимально багато часу, аж цілий місяць, для того, щоб на всяк випадок, да, цей препарат вивився. Акне – це не косметична проблема, це дерматологічне захворювання, яке повинно лікуватись безпечно, доказово, недорого і не потребує значних витрат з боку пацієнта. Тому звертайтеся до дерматологів, не втрачайте час на лікування, щоб потім не працювати з рубцями і іншими негативними наслідками після акне. І підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато доказової ефективної медицини.